Програма розвитку ООН є глобальною мережею ООН в галузі розвитку, організацією, яка виступає за позитивні зміни та надає країнам доступ до джерел знань, досвіду та ресурсів задля допомоги людям у всьому світі будувати краще життя. Співпрацюють з ста шістдесятью шістьма країнами світу, допомагаючи їм знаходити власні шляхи розв'язання глобальних та національних проблем у галузі розвитку. Покращуючи свої власні можливості, вони мають змогу використовувати досвід та знання співробітників ПРООН та широкого кола партнерів. Калушани із числа багатьох долучаються до цієї програми задля вирішення цілого ряду проблем, які б покращили життя на місцевих рівнях.
Проводячи цей форум, хочемо націлити на те, щоб ця робота пішла більш інтенсивно і більш відповідально.
У Угринівській сільській раді по цьому проєкту буде в селі Середній Угринів відремонтований ФАП. У школі Ріпкинської сільської ради буде замінена система опалення. У наших сільських радах, таких як Завадка і Негівці, буде проведено вуличне освітлення.
Для чотирьох громад, які визначилися із своїми головними проблемами, така зустріч пішла на користь.
На перше місце треба покласти, ну, дітей, які дійсно потребують змін і кращого перебування чи в школі, чи в садиках.
Але усе не так уже й просто. Як виявилося, кошторису за дякую ніхто не робитиме. Навіть якщо візьметься, то з розрахунком надалі виконувати ремонтні роботи. А згідно умов ООН, це мають бути різні фірми. Щодо звіту коштів, то тут держава вимагає один пакет документів, а так звані донори – інший.
Ми, як проект, готові прийняти такий комплект документів і називаємо її проектно-кошторисну документацію. Тобто туди входить підшито дефектний акт, пояснювальна записка, кошторис локальний зведений і креслення. Відповідно, це, цей зшитий такий документ також візує сесія ем ен ес для, ну, для, для нескладних. І ми готові прийняти, тобто для нас це дійсне.
І навіть, вирішивши вище сказане, краю розв'язанню пріоритетних потреб немає. Якщо ж у Негівцях з вуличним освітленням, за словами начальника РЕМу, проблеми мінімальні, то у Стефанівці старі аварійні опори рано чи пізно прийдеться міняти, на що потрібні мільйони гривень. Проводити роботи на існуючих означає ризикувати поставленими ліхтарями. Тому найкраще у рамках проекту або зробити нову електролінію частини села, або подумати над іншим вкладом коштів.